двадцять п'яте травня. Неділя. Бережіть моральні сили. А розпуста й усяка нечистота чи жадоба до наживи навіть хай не згадується між вами, як це личить святим. Ефесянам п'ять три. Сучасні розмови вирізняються тривожною буденністю, що свідчить про низький рівень мислення і моральності. Справжня гідність трапляється дуже рідко. Справжня скромність і поміркованість – також рідкісні якості. Мало хто чистий і непорочний. Якщо виношувати нечисті думки, вони стають звичкою. У душі залишаються шрами і нечистота. Один хибний учинок – і залишається пляма, яку ніщо не може змити, окрім крові Христа. Якщо твердо і рішуче не відмовитися від цієї звички, душа розбещується, і потоки, що витікають із цього нечистого джерела, псують інших. Деякі люди самі шукають спокус, самі створюють умови, за яких спокуса неминуча, адже її неможливо уникнути, потрапивши до сумнівного товариства. Найкращий спосіб уберегтися від гріха – повсякчас і за будь-яких обставин бути надзвичайно уважним, ніколи не діяти під впливом пориву. Завжди керуйтеся Божим страхом, і ви обов'язково вчините правильно. Моральні небезпеки, які загрожують як літнім, так і молодим, зростають з кожним днем. Моральна хвороба, яку ми називаємо порочністю, знаходить поле для поширення. І чоловіки, жінки, молодь, які називають себе християнами, виявляють низький, тілесний, демонічний вплив на ближніх. Люди, котрі пізнали істину, проте не поводяться відповідно до своїх переконань, піддаються сатанинським спокусам. Вони стикаються з небезпекою на кожному кроці, а також зі злом. Вони бачать видовища, чують звуки, які збуджують їхні непереможені пристрасті. Такі люди схильні до впливу, який спонукає їх обирати зло, а не добро, оскільки в них немає здорового глузду. Нині немає нічого важливішого, ніж виховання в молодих чоловіках і жінках моральної цілісності і очищення їхніх душ від будь-якої вади та морального опоганення.